Незабаром розпочнеться сезон картоплекопання. Потрібно належним чином підготуватися. Відео буде корисне тим, в кого є мотоблок, але немає такого навісного, яким би можна було копати картоплю. Пропоную вашій увазі свій бюджетний варіант картоплекопалки, яку я зробив буквально за декілька годин власними руками на основі плуга до мотоблока і користуюсь нею вже багато років. Купляти в магазині навісне не вважав за потрібним, оскільки в господарстві було все необхідне для того, щоб змайструвати її власноруч. Думаю, друзі, і для вас не буде жодних проблем у її виготовленні. Мені знадобилася культиваторна стріла 320 мм, металеві прути діаметром 8 мм і пластина товщиною 7 мм. Якщо навіть і не знайдете культиваторної стріли, то її можна виготовити з будь-якого товстостінного металу. Найбільше часу в мене пішло на виготовлення стійки картоплекопалки. Її необхідно було виміряти, розкреслити і вирізати так, щоб вона щільно підходила до стійки плуга, а головне, потрібно було правильно визначити отвори під болти. Тому для того, щоб не робити одну й ту саму роботу два рази, я приклав лист картону до стійки і олівцем визначив місця, де будуть знаходитися отвори під болти. Зробив шаблон. Ну, а далі справа техніки. За допомогою болгарки, дрелі і електрозварювального апарату я отримав ось таку просту і ефективну картоплекопалку, яка по великому рахунку вкрай необхідна в кожному сільському господарстві. Погодьтеся, що копати картоплю такою копалкою легше і швидше, аніж заступом, і дешевше, ніж когось наймати. Наступний крок – перевірка картоплекопалки в роботі. Після першого випробування виявилося, що над конструкцією необхідно ще попрацювати. Потрібно було усунути два моменти, які ускладнювали роботу. По-перше, через довгий грядель мотоблоком було важко керувати. По-друге, за своїми технічними характеристиками в роботі з плугом він, в смислі грядель, стояв навскоси відносно мотоблока. Відповідно, картоплекопалка також стояла навскоси відносно землі, тому її тягнуло вбік. Для того, щоб мотоблок рухався прямо, потрібно було прикласти чимало зусиль. Щоб усунути ці недоліки, довелось від'єднати грядель від стійки і змайструвати інший. Він повинен бути максимально короткий, щоб картоплекопалка знаходилася якомога ближче до мотоблока. Таке положення навісного значно полегшить керування технікою і суттєво зменшить навантаження на руки. Дивіться далі, як я зробив міні-грядель. Отже, друзі, для виготовлення ось такого маленького гряделя мені знадобилося два кутника, труба діаметром 60 см Дві гайки під болти на 24 і труба під стопорний палець. З кутників я зробив два швелера. Їхні розміри не принципіальні. Головне, щоб підходили по кріпленню до стійки. А регулювачні болти упиралися в спеціальні виступи на кришці редуктора. На передньому швелері я не сверлив отвори, а зробив болгаркою прорізі і приварив на них гайки. На швелері, які зчіплюються з стійкою, потрібно просверлити 4 отвори, соосні з отворами на стійці. Після зварювальних робіт отримуємо ось такий грядель до мотоблока, зроблений власними руками. Тепер можна переходити до завершувального етапу виробництва картоплекопалки. При хорошому розкладі, з'єднавши усі деталі, ви отримаєте незамінного помічника у вашому господарстві. Навісне навішується на мотоблок і вперед до праці. Будь ласка, користуйтесь. Багатого вам врожаю і дай Бог, щоб руки не боліли. Якщо потрібна інструкція по регулюванню картоплекопалки, пишіть в коментарях, підписуйтесь і ставте вподобайки.